Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім правила дорожнього руху, чи правильно ви переходите дорогу, чи неправильно. Запам'ятайте, перше, це якщо ви їдете на машині, то треба на червоний колір зупинятися. А, дивіться, якщо червоний, то ви зупиняєтеся, а зелений а, йдуть, е, йдуть е, люди. А якщо, а якщо ви, наприклад, пішки йдете, то машина повинна зупинитися. Якщо вона цього не зробить, то штраф. Штраф і можна в в'язницю потрапити. Тому, друзі, запам'ятайте, що йдемо тільки на зелений, на жовтий та червоний колір ніколи не йдемо, за це можуть штраф дати, хоча в Харкові вже дають за це штрафи. Тому, друзі, підписуйтеся всі на мій канал. І ще вам хотів а, сказати, що якщо ви перейшли на червоний, то вам випишуть, скоріш за все, штраф, тому що це заборонено. А якщо якийсь водій буде нестися як е, бешений, то що робити? Друзі, підписуємося всі на мій канал, не забуваймо про перегляд моїх відео, тому що на моєму каналі дуже багато та вони цікаві. А, друзі, я вам ще хотів сказати єдине, що ще не можна запам'ятати, по де їздять машини, не можна їздити на велосипеді, на велосипеді, тому що хтось буде нестися, як, як вгорілий, і вас зіб'є і, і, і скаже, що я не винен, ти сам винен, що їздив тут на велосипеді. Тому так краще не робити, і на велосипеді до чотирнадцяти років не можна їздити по дорогах. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення.